Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
Це будинок Хоп-Хопа. Хоп-Хоп і Тук-Тук приїхали на мотоциклі.
Привіт!
Цікаво, куди їдуть пташки. Це гаражі.
Дивися!
Ой, кульки. І каска будівельника. <laughs> Тобі личить, Хоп-Хопе. Тук-Тук, а ти відчиняй зелений гараж. Зелені кульки і ще одна каска.
Стрибай!
Як багато тут блоків для будівництва. Ой, Хоп-Хоп сховався. Тук-Тук буде його шукати. Хоп-Хопе, ти де?
Ку-ку!
Шукай совеня, Тук-Тук. За жовтим кубиком його немає. За пірамідкою теж. Де ж він?
Ку-ку.
Ага. Ти чув? Ура, знайшов. Тепер давайте будувати. Це бульдозер. У бульдозера попереду велике лезо. Ним можна рухати блоки. Вперед, Тук-Туку.
Рухаємо червоний кубик. А хто спустив зелений кубик? Хоп-хопе. Совеня керує екскаватором. Це зелена піраміда. Вийшла башта. <laughs> Равлику, тобі подобається кататися? Хоп-хоп управно керує екскаватором. Ось так. Пташки побудували фортецю. Тільки ще даху немає. Ось він, жовтий дах. Паркуємо машини. І нумо гратися. Як весело пташечкам. Може, ти теж побудуєш фортецю із кубиків?
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Маленький павучок сидить на мотоциклі Хоп-Хопа. А ось, власне, совеня Хоп Хоп. <laughs>
Хей-хей, стриб, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок.
Добрий день, Хоп-Хоп.
Привіт!
Що це перед тобою?
Барабан!
Бери його з собою.
Хей, хей, стриб, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок.
Це будиночок дятла Тук-Тука, а перед будиночком кастрюля. А ось і Тук-Тук. Він несе два перці
І кидає їх у каструлю.
Тук-Тук варить іграшковий суп та перемішує його паличкою від барабана. Тук-Тук, паличкою суп не перемішують.
Барабан.
Звісно, паличками треба бити у барабан. Тук-Тук, ти куди? Що ти шукаєш? Це труба. Труба – це також музичний інструмент, як і барабан. Хоп-Хоп та Тук-Тук їдуть шукати музичні інструменти. А який музичний інструмент захований у зеленому будиночку?
Скрипка.
Тук-Тук – це скрипка. Ой, на скрипці грають смичком. Послухай. Подобається?
<laughs>
Це піаніно.
Піаніно.
Давайте поставимо всі музичні інструменти на сцену і слухатимемо музику.
Хей, хей, стриб, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок. Хей, хей, стриб, хоп-хоп, стрибок. З нами танцює веселий павучок.
Тук-тук, хоп-хоп, браво!
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. <laughs> Павучок. Привіт, дятел Тук-Тук. Ти чув, що там впало? Яблука. Яблука – це фрукти. Ти чуєш цей звук? Що це? Це совеня Хоп Хоп їде своїм мотоциклом. Привіт, Хоп-Хоп! Пташки збиратимуть фрукти. Поїхали! Стійте, пташки! Це ананас. Ананас також фрукт. Покладемо його до мотоцикла. Ой, метелик. Метелик сів на грушу. Полетів. Тук-тук, ти хочеш упіймати метелика? <laughs> Він знову відлетів.
Ого! Як багато фруктів встиг зібрати Хоп-Хоп. Фрукти треба помити. Це басейн із водою. Вода тепла. Хоп-Хоп, кидай фрукти у воду. Ананас, яблука, груша, банан, апельсин, диня, грейпфрут, лайм, ківі. Сачок. Чисті фрукти можна дістати із води сачком. Чистий апельсин, чистий банан, чиста груша, великий, важкий, чистий ананас, лайм, яблука, ківі та грейпфрут. Важка чиста диня. Тук-тук, допомагай. Пташки помили всі фрукти. Тепер їх можна їсти. Фрукти дуже корисні і смачні. <laughs>